Якісь вандали пригали тут на цих, на цих баках, і вони, бачите, довели до такого стану.
До Полтавського музею важкої бомбардувальної авіації перевезли танк Т тридцять чотири. Раніше він був розміщений на вулиці Героїв ОУН.
Такі експонати, як танки Т тридцять чотири часів Другої світової війни, це, звичайно, раритети, тому що їх залишилось дуже мало. І ми переміщуємо для того, щоб зберегти і розмістити експонат в нормальному місці, де він може експонуватись і реставруватися. Випускав він тисяча дев'ятсот сорок першого року, приймав участь у Другій світовій війні з сорок першого по сорок п'ятий рік. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він був підбитий на території Берліну, міста Берлін. І після цього був доставлений в Радянський Союз на Харківський танкоремонтний завод
Рішення про переміщення танка Т тридцять чотири до музею важкої авіації ухвалили під час сесії Полтавської міської ради тридцять першого травня. Напередодні Мінкульт вилучив пам'ятник з державних реєстрів, що дозволило перемістити його до музейного простору.
для того, щоб це все проходило безпечно і для того, щоб якісно працювали важкопідйомні механізми. То зранку це все проводилося. Підйомними кранами, двома підйомними кранами підіймали, завантажувала маса цього танку по документам тридцять тонн, але це з боєкомплектом. Боєкомплект відсутній, тому десь двадцять вісім тонн.
Як розповів директор музею важкої авіації Віктор Дейнега, танк Т тридцять чотири з'явився у Полтаві у вересні дві тисячі п'ятого року. Тоді деякі містяни захотіли поставити пам'ятник на честь захисників Полтави у часи Другої світової війни.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році при обороні міста Полтави відзначились танкісти десятої танкової бригади батальйону капітана Богачова, які стримували ворожий наступ фашистських військ зі сторони Кременчуга сімнадцятого-вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Щоб утримати Полтаву деякий час, в Полтаву з Харкова прибув цей десятий танковий полк. У складі полку було два батальйони. На озброєнні були на той час нові танки Т тридцять чотири, саме такі, як ми сьогодні привезли.
Нині танк потребує реставрації. Перебування в громадському місті негативно вплинуло на збереженість експоната, говорить начальник відділу музею важкої бомбардувальної авіації Анатолій Мартиненко.
Ви бачите, ці баки, вони потребують реставрації, ну, щоб ви могли порівняти, які, в якому стані на тому танку, яку на цьому. От бачите, вже пішла ржа, треба його очищати, фарбувати.
За словами Віктора Дейнеги, реставрацію танка планують провести до кінця вересня цього року. Світлана Мастепан та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.